Вітаю, друзі! Говорячи про мистецтво магічної творчості, ми не можемо не згадати і відомого мага Мерліна. Однак мало хто знає, що повне його ім'я Мерлін Амброзіус Пендрагон. Тобто він був не лише придворним поетом, цілителем, провіщувачем, але й рідним дядьком легендарного Артура Утера Пендрагона, легендарного короля давніх британців. Був вечір тихий і вщент повний чудесами. Жило повітря подихом століть. Час несміливо, біг свій сповільнивши, моїми кроками міряв кожну мить. Життя барвисте світу потаємного, що від сторонніх криється очей, взяло мене в свої обійми таємничі, і голос вічності заговорив про сенс речей. Вир незбагненний образів яскравих мене в танок чарівний закружляв. Я з перших вуст сприймав світогляд вічний народу, що своїм мене назвав. Читати й думати, медитувати кожний день важливо для мистецтва чародійства. Та головне для чуда душу ти відкрий. Відчуй Творця в собі, твори і не лінуйся. Сила добра сильніша сили зла. Та магію добра не просто осягнути. Твори свій шлях і космос відчувай. Він весь в тобі, тобі ж у ньому бути.